Балтщина є сільськогосподарським районом, і тому в житті не тільки мешканців села і городян велике значення мають тварини. Хтось тримає кішку або собаку, а багато хто займається тваринництвом, розводить різноманітну худобу для прогодування родини та покращення свого матеріального становища. І це вимагає значних зусиль і стає набагато тяжче, коли тварини починають хворіти, особливо якщо починається масовий падіж худоби. Це означає величезну втрату для приватного господарства і господаря та катастрофічні збитки для фермера, який займається цим професійно. Так же склалося історично, що українці займаються вирощуванням свиней, а для свиней немає страшнішої хвороби, ніж чума. І якщо проти класичної чуми вченим вдалося все ж таки розробити засоби вакцинації, то проти африканської чуми свиней не винайдено ліків ось же понад сто років. В нашій державі наразі були зафіксовані лише поодинокі випадки цього захворювання, але сусідня Росія не може подолати африканську чуму аж з дві тисячі сьомого року. А в цьому році спалахи епідемії зафіксовані і в Білорусі. Тож не випадково одинадцятого липня на базі управління ветеринарної медицини в Балтському районі було проведено розширене засідання протиепізоотичної комісії, на якому були присутні члени цієї комісії, а також запрошені голови сільських рад району, керівний склад і працівники районної ветеринарної лікарні. Основною метою засідання було проведення навчального семінару щодо злагодженості дій всіх причетних служб та керівників сільських рад в разі виникнення надзвичайної ситуації з африканською чумою свиней в Балтському районі.
Ми хочемо розглянути одне питання, яке вніс Володимир Васильович. І вчора проходила селекторна нарада з Наталією Анатоліївною Чегодар, це перший заступник губернатора, де також ми вносили і пропозиції, і ці питання постійно піднімаються на засідання обласної комісії. Ситуація щодо африканської чуми, яка виникає в тій чи іншій державі. Сьогодні у нас ситуація на території нашої держави більш-менш нормальна в цьому напрямі, але в наших сусідів в Росії, та сама Ростовська область, і Краснодарський край, і в наших сусідів в Білорусі виникла ця проблема. Виникла ця проблема, проблема досить таки складна. Звичайно, лучше предупредити, чим потім боротися. Тому ось ми вирішили відпрацювати цю тему сьогодні з керівниками сіл, з керівниками сіл і працівниками, які безпосередньо працюють на тій чи іншій території. Володимир Васильович, будь ласка.
Значить, по порядку денному. Перше, що ми для того, щоб розпочати наше навчання, ми хочемо е, показати на е, прикладі Російської Федерації, у нас є фільм, яким чином там вже борються із дві тисячі сьомого року із африканською чумою і які наслідки сьогодні, і е, очаги, осередки спалаху продовжують поширюватися, е, з'являються все нові нові, тобто е, зупинити практично не вдається. Тому після того, як ми побачимо документальний фільм, далі тоді ми будемо вести розмову, щоб трошки ви краще, скажімо, сприймали цю інформацію. Будь ласка.
Африканская чума свиней, болезнь Монтгомери. Впервые зарегистрирована в тысяча девятьсот третьем году в Африке и с тех пор распространилась по всем континентам. В две тысячи седьмом году эпицентром страшной болезни стали Кавказские республики, оттуда А Ч С проникла в Россию. Осень две тысячи седьмого года. Предполагаемый занос вируса А Ч С на территорию Чеченской Республики инфицированными дикими свиньями. Весна две тысячи восьмого года. Вспышка А Ч С в шести районах Чеченской Республики. Июнь-август две тысячи восьмого года. Распространение вируса А Ч С и случаи болезни среди домашних и диких свиней в республике Северная Осетия-Алания. Болезнь зарегистрирована в тридцати пяти пунктах. Несмотря на принимаемые меры, остановить эпидемию до сих пор не удается.
Я думаю, що після перегляду таких кадрів багато хто віднесеться більш серйозно. Я маю на увазі керівників господарств, які повинні були сьогодні, ми запрошували безпосередньо кожного, і зрозуміють, чому сьогодні ми, коли об'їжджаємо щомісяця із головою Державної надзвичайно профілактичної комісії господарства і вказуємо на те, що не повинно бути ні сторонніх осіб на фермі, не повинно було бути можливості проникнення туди і бродячих собак, і котів, для того, щоб, не дай Бог, не виникла така ситуація і не прийшлося робити нам те саме, що ви бачили сьогодні, що робиться у Росії. Значить, я перед тим, як ми почнемо навчання, декілька трошки коротко скажу вам, що таке африканська чума. На жаль, вже сто шістнадцять років, як відкрили в тисяча дев'ятсот третьому році вірус, але ні методів специфічної профілактики на сьогоднішній день немає, ні лікування. Тому ви бачите, що чим тільки закінчується, все повністю знищується. На жаль, до цього вже після зареєстрованого спалаху у Російській Федерації, там показано було, що в двадцять, у дві тисячі восьмому році було тільки сорок тисяч свиней знищено, уже на сьогоднішній день півмільйона, п'ятсот тисяч свиней знищено і е, завдано збитків у Російській Федерації на е, суму майже два мільярда рублів. Чому сьогодні постала така нагальна проблема і питання тому, що ми повинні провести навчання семінар? Сьогодні залучені всі служби, які будуть причетні, не дай Бог, на випадок занесення захворювання.
Значить, в прошлому році у нас е, теж був посилений контроль, особливо у літні місяці, тому що переміщення йде із е, Росії е, до нас е, на море. І в прошлому році в селі Камишуватка е, також виник спалах захворювання. Ймовірність того, що було проведено розслідування, занесено воно із продуктами харчування. Росіяни, які завезли, десь привезли у ручній е, поклажі м'ясо, і виникла у е, приватному секторі. Завдяки ветеринарній службі було е, швиденько, так скажемо, проведено оперативні заходи, і цей е, пункт нам удалося локалізувати. На сьогоднішній день в Білорусії, згідно офіційного повідомлення, двадцять другого червня головою служби було видано розпорядження про офіційну заборону ввезення м'яса, продуктів, всього матеріалу, що пов'язано з свиньми, на територію України з Республіки Білорусь. В Гродненській області офіційно було визнано, що зареєстрована африканська чума. Але з травня місяця вже були повідомлення, так скажемо, неофіційні, що були випадки захворювання, масової загибелі свиней в Білорусі. І наскільки сьогодні там ще існує колгоспна система і е, служба, і служби відповідні, які могли справитися. Бачите, що вже вчора повідомлення було вже в Вітебській області, е, маса господарств, які вражені вірусом. Тобто, яким чином сьогодні швидко розповсюджується вірус по території. Тому перша задача, що я хотів на чому сьогодні зупинитися, перед тим, знову ж таки, як почати розказувати, яким чином нам діяти. Це відповідальність всіх, в першу чергу, це наших спеціалістів, я маю на увазі як нашої низової ланки на місцях, і е, керівного складу, і це робота з людьми, як безпосередньо наших завідуючих на місцях. Не дай Бог, якщо тільки десь починається масове е, захворювання свиней, а тим більше загибель, обов'язково контактні телефони повідомляти. Ми проводили перед е, місяця два назад, я виступав по телебаченню, ми показували і ці кадри деякі, показували, і контактні телефони залишали, щоб люди зразу могли оперативно надати нам інформацію. Тому що чим швидше ми зможемо, так скажемо, втрутитися в ситуацію, тим швидше ми зможемо забезпечити нерозповсюдження вірусу. В зв'язку з тим, що ми порадилися і вирішили провести його на території нашого базового, значить, управління, ми відпрацювали такий момент, що е, ситуацію ми будемо розвертати із вулиці Пушкінської, тобто поблизу рядом нас, де утримуються свині, і звідти ми будемо, ну, вже е, практично, не дай Бог, звісно, воно виникло дійсно, моделювати ситуацію, яким чином, які дії наші. Значить, ми представляємо вам карту нашого району. Значить, при повідомленні наші завідувачі ведуть е, моніторинг щоденний е, клінічного стану поголів'я на місцях. Вони розказують людям, яким чином власники, приватники повинні звертатися, якщо тільки, не дай Бог, виникло е, захворювання чи події, вони зобов'язані тут же ж на протязі півгодини повідомити нашого завідуючого на місці про е, виникнення такої ситуації. Наш завідуючий на протязі п'ятнадцяти хвилин повинен повідомити уже чи начальника лікарні, а більш головного інспектора району про те, що є такий випадок.
Які подальші дії? Все розписано е, стосовно е, заходів, воно розписано все похвилинно, що повинно бути. Значить, повідомляє, що у Балті, ось по вулиці е, Пушкінській, є загибель свиней. Так ми і розвертали цю ситуацію. Значить, протягом тридцяти хвилин з моменту виявлення, значить, е, поступила вводна, що виявили загибель е, трьох свиней п'ятимісячного віку у особистому господарстві власника тварини Кумчак, і е, завідувачий нашою дільницею терміново повідомляє, повідомив уже управління. Він знаходиться на місці, нікуди він з того очага не виходить з осередку спалаху захворювання і починає збирати анамнез до приїзду оперативної групи. Оперативна група створена наказом по управлінню, в яку входять як представники інспекторської служби, лікарні, так і лабораторної нашої служби. І терміново вони виїжджають на, по цьому виклику в очаг. Я, як головний інспектор району, на протязі п'ятнадцяти хвилин вже терміново повідомляю наше головне управління в області, які вже на протязі півгодини повідомляють Київ про це. Тобто оперативність на протязі години вже, можливо, ми ще не знаємо, чи це е, африканська чума, але по клінічним ознакам, по е, тому збору анамнезу ми повинні вже, в принципі, будувати ситуацію. Значить, виїжджають на місце наші спеціалісти. На протязі години відбирається матеріал, потім я надам слово директору лабораторії, це теж буде цікаво вам побачити, яким чином це все проводиться. Відбирається матеріал, він консервується, відправляється в районну лабораторію з всіма мірами безпеки для того, щоб ми, не дай Бог, із осередку спалаху не могли винести вірус і розповсюдити його далі. І е, оперативно матеріал, який відібраний, він відправляється на регіональну лабораторію у е, місто Одесу. На протязі трьох хвилин матеріал обробляється звідти і поставляється на протязі шести годин у Київ для того, щоб ми могли мати підтвердження. Якщо на протязі цього часу йде е, підтвердження лабораторне, що африканська чума, значить на протязі е, сімдесяти двох годин мною, як головним інспектором району, видається розпорядження щодо обмеження всіх заходів на території цього осередку і скликається засідання Державної надзвичайної комісії, як обласної, так і районної, з залученням всіх служб, які причетні, тобто всі служби, які сьогодні, це і Міністерство надзвичайних ситуацій, і Міністерство внутрішніх справ, лісове господарство, управління, значить, товариства мисливців і рибалків, тобто всі, які будуть мати до цього безпосередньо приймати участь у ліквідації цього очага. Значить, рішенням Д Н П К розробляється план заходів і згідно інструкції про Заходи, значить, локалізації африканської чуми свиней створюється на, в радіусі цього осередку спалаху двадцятикілометрова перша зона ризику. Що у ній відбувається? Значить, в самому очагові, де виникло захворювання, ви бачили те, що сьогодні проводилося у Росії. Значить, повністю всі тварини, всі, всі живі тварини, які є, вони знищуються безкровним методом. Сараї, де утрималося, повністю все знімається, всі перегородки дерев'яні, поли, зачищається до десяти сантиметрів весь ґрунт, все спалюється, ґрунт пересипається вапном хлорним. О, значить, залишки, ті, що залишаються після спалення, вони також на глибину не менше двох метрів закопуються. Це в очагу, допустимо, в приватному секторі. Що робиться в цій двадцятикілометровій зоні? Дивіться, якщо, не дай Бог, у нас виникає спалах посередині центрі, так скажемо, в районі, ось скільки втягується у нас сюди сільських рад. Практично із двадцяти чотирьох сільських рад і міської двадцять п'ятої у нас тільки не задіяно це Саражинська сільська рада, Піщана, Піщанська, Гербінська, Пужайківська, Шляхівська і Площанська. От. Ну і то Шляхівська майже, майже теж входить в цей очаг. Тобто, якщо є спалах на території району, майже увесь район підпадає під дію карантину в першій зоні ризику. Що відбувається тут? Які дії наші? Значить, визначається м'ясо, забійне переробне підприємство, на який буде все клінічне поголів'я здорове, яке в цій зоні знаходиться, воно повинно здатися на забій, на варені ковбаси. В даному випадку у нас так є ілі Тростянець, ілі Сегра Ширяєво, які найближчі у нас точки. Тобто це коли буде вже план заходів відпрацьовуватися, тоді буде визначатися, куди буде відправлятися е, ці свині. Значить, дії, які наші, коли відпрацьований вже план заходів, значить, виставляються карантинні ветеринарні пости спільно із Міністерством внутрішніх справ, надзвичайних ситуацій на всіх в'їздах і виїздах, тобто на направленнях Котовськ, Рибниця, всі, які є, у нас виходить тут шість міліцейських карантинних ветеринарних постів. Тобто, скільки задіяно людей вже сюди. Я до чого веду, що ми зараз порахуємо, які це колосальніші збитки, чого сьогодні настільки стоїть серйозне питання. Тому що я упустив, не сказав, що практично для людини вірус африканської чуми, він безпечний. От. Вірус вражає тільки специфічний тільки для свиней. Тобто вражає тільки свиней і більше нічого. Але наскільки йдуть колосальні збитки, тому чого сьогодні таке актуальне питання. Ми називали вже цифру, яка сьогодні обійшлася, скільки мільярдів обійшлося Росії. Зараз назвемо цифру, яка обійшлася у осередку у Комишуватки, яка була у нас в попередньому році. І практично у нас у цьому осередку всього поголів'я у нас вісім з половиною тисяч поголів'я в районі свиней, плюс господарство, це, це десять тисяч, там майже десять з половиною тисяч. І все це поголів'я, яке знаходиться тут, воно береться на облік.
Тут вже підключаються сільські ради, які чітко повинні взяти на облік все поголів'я для того, щоб воно повинно все з цієї зони бути вивезено і здано на забій на переробне підприємство. Клінічне здоров'я маю на увазі це поголів'я. То, що в очагу, воно все повністю знищується і спалюється. Тому прохання велике для сільських голів. У нас є інформація стосовно утримання населенням поголів'я, але у вас теж повинна бути ця інформація своя об'єктивна, тому що якщо, не дай Бог, виникне, чим сьогодні легко нам, ну як скажемо, легко, так образно легко було утилізувати, верніше провести всі заходи, щоб не розповсюдити в Приморському районі Запорізької області, коли виникло в прошлому році. От. І чому е, пішло розповсюдження таке по території е, Російської Федерації? Тому що е, уряд Російської Федерації відмовився компенсувати населенню ті втрати, які люди понесли за, е, у зоні очага, які були вражені свині. О. І тому люди почали, безумовно, поки розроблявся план заходів, хтось десь старався вивезти швиденько, а вивозили яких інфікованих, і тому так швидко поширилося. У нас же ж уряд виділив більше півмільйона там, гривнів на Комишуватку зразу. Тобто на це було переписано все поголів'я, яке було у цій зоні, людям компенсували всі витрати і практично нічого за, за межі карантинної першої зони абсолютно нічого не було вивезено. І тому ми не дали розповсюдитися вірусу. Тому і прохання тут, чому ми і запросили сільських голів, тому що багато буде залежати від цього також. Тому що якщо, не дай Бог, виникає хаос, люди починають той в банки, той крутити, той десь старається вивезти живим. До речі, сьогодні, якщо забити інфіковану тварину африканську чуму, в солонині зберігається вірус до півроку. От, десь ховали в погріб, потім вивезли, далі пішло. То, щоб десь цепна реакція йде. От тому, щоб цього не було, ми повинні тут, перше, оперативно спрацювати, і друге, вести розмову з населенням, тому що все поголів'я, яке є в цій зоні, воно обов'язково повинно бути зачищено і здано на забій. Послідуючі які дії, значить, це перша зона, зона першого ризику. Друга зона, значить, друга зона ризику у нас включає відстань сто п'ятдесят кілометрів. У цій зоні ми проводимо повністю щеплення проти класичної чуми свиней. Все повністю без виключення поголів'я, яке підлягає вакцинації, повністю вакцинується проти класичної чуми свиней і везеться, ведеться постійне спостереження за клінічним станом. Що ще характерно для е, зони карантинної? В прошлому році Україною було е, продано двадцять два мільйона тонн зерна фуражного. В цьому році урожай набагато більший. Якщо виникає, не дай Бог, осередок спалаху, Йде заборона повністю на вивіз, на переміщення всього транспорту, на переміщення тварин. Ну, ви бачили, як показували Росію, тобто все перевіряється, тільки міські, міжміські транспортні зв'язки узгоджуються, яким чином будуть курсувати, а фактично весь транспорт обмежений буде у русі. Про вивіз зерна абсолютно мова йти не може бути. Це будуть колосальніші збитки, знову ж таки, для, як для фермерів, так само і для держави. І в тому, що сьогодні такий урожай е, планується на рівні п'ятдесят мільйонів тонн зібрати, багато його до фуражного, тому це теж дуже слушне питання сьогодні, які будуть економічні збитки. Ми приблизно підрахували, якщо взяти це поголів'я в цій зоні, якщо, не дай Бог, прийдеться його локалізувати, вивезти на комбінати, в межах вісьми тисяч голів, не побагато, тільки по п'ятсот гривень, це чотири мільйона тільки лише треба дотацій державних вернути за поголів'я, яке буде вилучено у населення. Тобто, знову ж таки, які колосальні економічні збитки. Значить, після того, коли